В садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько, вже слово, матусю, не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колисково ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, і тут сумно буває. Душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Я хочу сказати, що рідним, близьким і сім'ям, по-перше, вибачте, що ми не змогли їх берегти. Але хочу сказати вам, що всі сьогодні в Україні щиро, так само, як і ви, плачуть за цими чистими людьми. І ми не просто розділяємо вашу біль, вона є наша, повірте, щирість наших співчуттів.
Отак сміюсь я, а у серці біль жорстокий, змією корчиться, хлопчина ясноокий, вночі в окопі мерз, а вдень пішов у бій і впав, розтерзаний під мерзлими грудками, і до землі припав закляклими вустами, немов поскаржився на безталання їй. Він майже ще не жив і світу ще не бачив. Либонь, не цілував дівочих вуст гарячих. В саду розквітлому, під місяцем ясним, людської радості у волю не напився і не розправив крил, душею не розвився. Хто згадує його? Хто журиться за ним? Павло Глазовий. Але ми згадуємо і до кінця життя згадуватиме, і дітям своїм передаватимемо. Так, товариство?
Шановні браття, а зараз ми проведемо героїв України Леоніда Полянського і Євгена Котляра в останній шлях. Але ми їх ніколи не забудемо!
Герої не вмирають!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Залаєш ми годину, залаєш ми годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Тож не буде брати я, тож не буде брати я. Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ти не жаль, ти, мамко, буде, ти не жаль, ти, мамко, буде. Гей, якби Мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Героям слава! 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 Героям слава!